Привіт! Я Настя, це проект «Релокація». Я буду розповідати вам про бізнес, який виїхав з гарячих точок України, вижив і працює. Працює для свого майбутнього і для майбутнього України.
Почалось. Основна думка була доїхати додому. Все занесли, все поставили і, <laughs> і все. Ми нічого не зібрали. Поки був інтернет в нас, там я відповідала, що, на жаль, зараз не працюємо, пошта не працює. Я розумію, що мені треба всього лише купити тканину, канати і карабіни, і все, в мене все є, шити я вмію. Я пішла сюди, пішла сюди в податкову, кажу, зробіть так, щоб воно туди не йшло. Мене звати Абдула Євгенія, я з міста Рубіжна Луганська область, і сюди ми до Чорногузів переїхали зі своїм бізнесом, котрий робили повністю ще раз з нуля.
Женя робить гойдалки для дітей і не тільки. Першу вона пошила для сина п'ять років тому. Відтоді бізнес – це основна частина її життя. У Рубіжному він уже був повністю налаштований – інстаграм, маркетплейси і виробництво.
У нас була і студія своя, і фотостудія, і свій офіс, в якому знаходилися і швейні машини, розкрійна частина, і сама фотостудія.
Як і у всіх нас, до двадцять четвертого лютого у Жені було багато бізнес-планів. Вона виготовляла в середньому п'ятнадцять гойдалок в день, розширювала команду і шукала нові ринки.
З двадцять першого лютого по двадцять четверте у нас була виставка, це було Baby Expo. Ми набрали дуже багато контактів із відомими брендами України. Я думаю, ага, зараз буде виставка, я знаю, що після виставки буде дуже багато замовлень, тому я замовила в два або в три рази більше, ніж зазвичай. І дівчата, коли мене ж там не було, вони приїхала пошта, все занесли, все поставили і, <laughs> і все. І стоїть. Проснулася від дуже знайомих звуків, тому що на Донбасі знають, як це все чутно було, як це все лунає. Ну, почалось. Ми залишили в цьому міжнародному виставковому центрі всю нашу продукцію, заплатили там гроші, щоб воно полежало в них не в камері схову, а просто в якійсь, ну так, якесь приміщення. Основна думка була доїхати додому. І ми останнім потягом, котрий їхав з Києва до Лисичанська, ми, ну, тобто, за окрему плату, тому що там не було ні місць, нічого, це був в обід останній. А в нас були білети на вечірній, котрий вже не йшов. Нам ніхто не казав, але ми розуміли, якщо ми зараз не поїдемо, то, може, і взагалі не доїдемо. Ми двадцять п'ятого двадцять шостого пішли на наш офіс, повимикали світло, газ, воду, щоб вже ж, а вдруг, ну тобто, а просто збирати ні, до, не доходить. Стоїть вдома три машини, щоб, в принципі, все могло поміститися. Так, бо у нас там дві швейні машини, невеликий оверлок, вишивальна машина, офісна апаратура, там принтер, ноутбук. Ну і ми нічого не зібрали.
Нічого не зібрали. Ми сюди приїхали, це будинок Юри, котрий нам весь цей час, котрий ми працювали, а ми вже працюємо близько п'яти років, і, мабуть, два чи три роки, він нам звідси, от з Чорногузів, він зробив ці палички в цій хаті, в нього стояли станки.
Зараз Женя живе і працює у Чорногузах, у чоловіка, який кілька років поспіль постачав їй дерево для гойдалок. До речі, ось він, Йосип, справжній чорногужанин. Чорногузи – це село біля Вижниці у Чернівецькій області. Населення тут трохи більше тисячі. Мало магазинів і промисловості. Можливостей для розвитку, скажімо, небагато. Але то не для Жені.
Я не можу, щоб не працювати. Всього лише купити тканину, канати і карабіни, і все, у мене все є, шити я вмію. Думаю, де взяти швейну машинку? Ну, поки там розбирали речі, поки там налагоджували все, заходжу в кімнату, котру, ну, вона завалена, там не жила. Там стоїть швейна машинка. І просто не вірю. Знаєте, я не вірю в те, що я сиділа там до чотирнадцятого, мене просто відбирає дар мови. І, і тут просто отак от і є палички, замовити там тканину, навіть купити її на тій же Калинці в Чернівцях ми їздили за канатами, за карабінами. Тобто ми все спочатку знайшли там, повністю всі нитки, все-все-все. Тому що і нитки спеціальні повинні бути дуже міцні. Тобто ми все привезли, наповнювачі і почали шити.
Далі Женя емоційно і довго мені розповідала, як волонтер Андрій з-під обстрілів вивозив для неї машинку, подаровану конкурентами, уявляєте?
Я дзвоню, можна, можна, виносять, вивозять, все зобрано, все зібране, все вже готове, йому погрузили. Він доїжджає до Дніпропетровська, то єдиний був удар по Дніпропетровському мосту. Він проїхав і за нього, за ним там вдарили. І в нього стала машина, і все. Два чи три дні вона просто в нього машинка пролежала в машині. Він її на, на пошту і сюди до мене вже забрали. На цей момент я вже знайшла і швею, котра сама також переселенка із Харкова. І вона живе в Іспасі. І я все привезла і працюємо.
З Інною я познайомилась трохи пізніше. Вона з Харкова тікала від війни у перші дні. Опинилася з сім'єю в Іспасі, сусідньому селі біля Чорногузів. Але про Інну згодом. Зараз я покажу вам найбільш атмосферний робочий простір, який я колись бачила.
Це повісив Костік. Це наш логотип. Він сам його поставив і повісив. Так, це моя робоча майстерня. Ми тут збираємо всі гойдалки, котрі в нас замовляють.
Тут у цій майстерні народилось і нове упакування для гойдалок Infanсy. Сьогодні ми зустрілись з Женею на пошті. Вона забирала нові коробки і поліграфію, про які мріяла ще у лютому у Рубіжному. Але доля склалась так, що перші коробки Infanсy ми склали вже в Чорногузах у липні.
А там ви теж це все самі робили?
Ні, там в мене була дівчинка Аліна, вона приймала замовлення і збирала гойдалки.
Ну, зараз штат скоротився набагато.
Зараз виходить тільки я і швея.
Ну і Йосип.
І Йосип, і Костік тестоділ.
До речі, про швею. Знайомтесь.
Мене звати Інна, я з міста Харків. Ким ми тільки не працювали. Была идея в голове, очень хотелось заняться своим, в принципе, любимым делом. И спустя два месяца, наверное, нашли объявление в группе. Сестра постаралась.
Інна швея за освітою. У Харкові працювала охоронницею дитячого садка. Шити мріяла, але нагоди не було. І тут на другий місяць відкритої війни у сусідні Чорногузи приїхала Женя.
<laughs>
Бізнес вийшов на довоєнний рівень чи?
Я б скажу, він на тому рівні залишився. Взагалі, якби йде сезон, тому замовлень багато. Тоді, якщо було б все добре, то було б взагалі ми не справлялися б, це сто відсотків, ні постачальники не справлялися, тому що в них також сезон, все закуповується, все робиться, тому було б дуже складно. А так, ну, скажімо, такі ж статки і залишились. Тільки для мене це також дивно, бо, скажімо, тільки половина України купує. Але все одно більше їхало сюди.
Якщо говорити про юридичну сторону бізнесу, Женя особливо нічого не змінювала. Бізнес вона веде онлайн і може це робити з будь-якої точки України.
До речі, дуже переживала, що ця окупаційна влада прийшла, я плачу податки, щоб вони до них не доходили. Я пішла сюди, і пішла сюди в податкову, кажу, зробіть так, щоб воно туди не йшло. Ну, вони сказали, все нормально.
Заробляємо, значить можемо допомагати, сказала мені Женя. Тому майже від початку повномасштабної вона перераховує гроші на зе ес у.
Ми вже купували і форму, і футболки, ось вісімдесят штук ми назбирали і відправили. Глушителі, ми вже все, я кажу, скоро танка купимо.
Ви е, плануєте повертатися додому в Рубіжне вже?
Ну, я дуже хочу туди повернутися, тому що там є і брат мій, є і мама там залишилась на окупованій території, тому, звичайно, хочеться туди приїхати, але я туди буду їхати тільки тоді, коли там буде Україна.